Під час закінчення договору оренди землі орендарю дуже часто потрібно вирішити головне питання, чи буде він продовжувати свої договірні відносини з орендодавцем, чи, в принципі, на цьому все закінчиться. І от е, як не проспати е, поновлення договору оренди землі, я сьогодні вам розкажу. Е, дуже часто орендарі плутають, якщо мають у договорі фразу «цей договір автоматично поновлюється там, на певний період часу». Ця фраза не означає, що цей договір поновлюється, тому що у нас є два періоди. Давайте запам'ятаємо, у нас є період до шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року і період з шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. В чому їх відмінність? Значить, якщо у вас існує договір, який укладався до шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року, і в цей договір з шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року не вносились зміни щодо поновлення за новим видом, то поновлення за цією процедурою воно здійснюється наступним чином. Відповідно до статті тридцять третьої закону про оренду землі, орендар, якщо має бажання продовжити далі відносини по закінченню, поновити цей договір, він повинен, так трактує закон, за місяць або раніше, якщо про це написано у договорі, направити орендодавцю лист і до нього додати обов'язково додаткову угоду. На цьому, вибачте, проколюються дуже часто орендарі, тому що листа направляють, а додаткової угоди немає. І вважається, що особа не скористалась правом. Значить, якщо орендар виконав ці вимоги і направив до орендодавця лист, до якого додав проект додаткової угоди, у е, орендодавця є час протягом тридцяти днів, за яких він повинен відповісти. Дуже часто на практиці орендодавці цим нехтують. Ну, ми розуміємо, що люди не мають юридичної грамотності, але якщо вони не відповідають після цього, орендар, який скористався правом на це, він користується далі земельною ділянкою і направляє вже додаткову угоду про укладення договору. Якщо орендодавець і в цей час жодним чином не реагує, далі орендар йде до суду і, в принципі, захищає своє право. І суди зараз такі права дуже успішно е, встановлюють в рішеннях судів. Так от, є ще дуже цікавий момент, коли, наприклад, в договорі написана фраза, що е, орендодавець, якщо він не хоче продовжувати, він повинен написати заяву до е, орендаря. Зверну увагу, що саме в цьому випадку, якщо нічого, ніякого листування не існувало, то якщо орендодавець не напише листа саме в цьому випадку, е, до орендаря, що він не буде продовжувати договір, це ні на що не впливає. Але ще раз зверну увагу, якщо оренда-, орендар звернувся до орендодавця з листом додаткової угоди, то краще все ж таки написати, що ви не хочете продовжувати, бо інакше орендар може захистити це право в суді. Тобто зараз ми розібрались щодо періоду, який існував до шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. А далі у нас існує період з шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. До нього стосуються договори, укладені саме з цієї дати, або діючі договори, до яких внесено додатковою угодою, е, ці зміни. І от в разі існування цих змін, бо укладено договору, цей договір продовжується автоматично. І саме на нього розповсюджується автоматичне поновлення. І в цьому випадку вже не орендар, а орендодавець, якщо він не захоче поновлювати, він зобов'язаний буде за місяць звернутися до реєстратора і подати заяву про відмову цього договору. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Якщо будуть будь-які запитання, ви можете поставити їх, е, перед цим відео в коментарях. Дякую.